Вітаю на каналі Української правди. Оглядаємо тут актуальні новини, останні події в Україні і світі. Станом на зараз стало відомо від Reuters, що Польща, Латвія, Литва та Естонія побудують на кордоні з Росією та Білоруссю семисоткілометрову лінію оборони вартістю два з половиною мільярди євро. Проєкт має на меті захистити блок з двадцяти семи країн, чотириста п'ятдесят мільйонів жителів, відповідно, тому потребуватиме фінансування всього Європейського Союзу. Тим часом південні корейці повідомляють, що Північна Корея відправить інженерні війська на окуповані території України. Ну, а е, Білий дім, я нагадаю, вчора е, ми про це дізналися, спостерігає е, за північнокорейськими військами. Е, спостерігаючи за ними, е, фіксуємо те, що зараз на лінії е, бойового зіткнення ворог нарощує темпи і наступу, і штурмів по всій лінії, шукає шляхи, щоб вклинитися в українську оборону, спробувати вибити українські підрозділи із зайнятих рубежів, так стверджують у Генштабі. Більш детально про ситуацію на фронті говоритиму далі з військовослужбовцем, головою Ради резервістів Зе Ес У Іван Тимочко на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Ем, хотів би все ж таки почати із гарячої е, ситуації, насправді, е, яка вчора склалася. Текст скарги начштабу Азову Кротевича опинився у журналістів Washington Post. Ми його публікували на «Українській правді». Ем, йдеться про генерала Юрія Содоля, е, якого тепер, я так розумію, підозрюють в тому, що він е, вчинив якісь злочини, і це призвело до великих втрат. А, власне, як ви можете прокоментувати всю цю ситуацію? Журналісти, мої колеги Ольга Кириленко, Ангеліна Страшкулич вчора написали текст, і там є припущення, що ніби влада планує заміну нинішнього військового керівництва. І це тільки початок.
Ну, почнемо з того, що я не знаю, я не чув, звон, е, як ви там сказали, е, розслідування, так? Чи звинувачення. Ну, наразі є звернення, чи оголошена підозра, я не знаю. Це є перший момент е, і дуже важливий насправді. Бо і третє, все-таки, щойно справа вже задіяна Державним бюро розслідувань, ну, то, напевне, варто все-таки чекати вже результатів розслідування. Ми можемо багато дискутувати, ми можемо багато говорити, оцінювати ситуацію, але варто розуміти одне, що ми в умовах війни, і така доля вже дійсно наших всіх військових, що приходиться приймати різні рішення, інколи успішні, інколи неуспішні. Але завдання стоїть в тому, щоб все-таки захистити Україну. І якщо військові можуть оцінювати роботу військових на засіданнях, на нарадах, відповідно там до комісій чи перебування в, в штабах, то політика до цього зась, хоча б тому, що дуже часто рівень політиків, які оцінюють військові операції, їхній рівень, ну, в кращому випадку це рівень знання особи, яка здобула, яка мала військову кафедру в інституті цивільному. Тому політикам, напевне, все-таки треба відійти в сторону. З другої сторони, ми теж дійсно спостерігаємо з вами, що є більш багато політичних питань, які сконцентровані проти Збройних сил чи в сторону Збройних сил. І тут зрозуміло, бо все-таки армія – це найбільш успішна структура державна в, в обороні України, яка найбільш ефективно виконує свої завдання. Звичайно, що рейтинги військових в цілому, військового організму я не хочу розділяти там за званнями, за напрямками, бо всі насправді виконуємо одну і єдину задачу відносно наших посад і відносно наших звань і тих місць, де ми перебуваємо. Так що, але політики розуміють, що є величезний рівень довіри до війська і, в свою чергу, низький рівень довіри до політиків. І, знаєте, є таке правило, якщо не можеш щось перемогти, то пробуй очолити. Можливо, тут питання в тому, що ряд політиків, які просто дуже мріють в майбутньому переобратися в Верховну Раду, хочуть привернути до себе увагу. Можливо, у когось є якісь особисті образи, претензії, десь там їх не послухали, не призначили когось, чи особисто десь не пропустили на, на вході в кабінет. Тобто тут ми маємо виходити з такої ситуації, бо будь-яка конфліктність, будь-яка претензійність до військових, окремо взятих, до структур, вона так чи інакше сіє недовіру у суспільстві. І політики – це не є ні судова гілка влади, ні, скажімо, карні органи влади, які відповідають, мають пряму безпосередню посадову відповідальність на проведення розслідувань, оцінювань роботи військових чи навіть громадян в цілому, які не мають, які мають законні повноваження це проводити. Знову ж, навіть якщо беремо в цьому випадку, ну, я, наприклад, можливо, я не розуміюся в чомусь, але я от собі не зможу уявити, як Д Б Р може цілком і повністю розслідувати цю справу. Чи є в Д Б Р слідчі, які мають рівень, скажімо, доступу до документів стратегічного планування? Те, що можна оцінювати за фрагментальною інформацією, це є такий момент. Друга сторона. Чому це більш політичне питання? В Україні до широкомасштабного вторгнення було майже сто п'ятдесят генеральських посад. Не всі вони займалися генералами, але більше сотні були все-таки генерали. В нас до широкомасштабного вторгнення було теж навіть в сухопутних військах біля сімдесяти бригад.
Після широкомасштабного вторгнення їх стало сотні. Тобто я до чого веду? На чолі сотень бригад стоять як і полковники, так і генерали. На багатьох напрямках стоять як і полковники, так і генерали. І їх сотні, а то і декілька сотень осіб. Чому увагу приковують тільки до конкретно взятих персон, яких, наприклад, ті ж самі політики ще декілька місяців тому писали про них як про найкращих, найфаховіших управлінців, на геніїв серед геніїв, і змінилася політична кон'юнктура чи особисті вподобання, і все пішло. А якщо хочемо підійти до професійно до ситуації, професійно розглядати питання в комплексі, в цілому, ну це як мінімум тоді потрібно провести роботу, спілкування, оцінку з багатьма військовими з'єднаннями, бригадами, управліннями, штабами, полковниками, генералами, начальниками, службістами. Тільки після цього можна оцінювати рівень і степень ефективності виконання завдань чи рівень ефективності постав, правильності поставлених завдань. Коли це в політичній площині чи в, рівні, в межах соціальних мереж, ну і це тоді і оцінка проблеми є на рівні соціальних мереж. Тому всім бажаю, ми, знаєте, бажаю і собі, і всім фаховості, і, власне, все-таки розглядати ситуацію після максимального вивчення питання всіх сторін і всіх подій, бо генерал не появляється на рівному місці. Будь-який генерал, він не падає з неба, він виростає з, з, з лейтенанта, і для того, щоб сформувався генерал, ну це мінімум півтора-два десятки років. І просто так замінити генералів на генералів, там якісь між поколіннями чи ще щось, ну такого не буває, бо це обвалиться армія. Створювати внутрішні конфлікти, ну якщо це здорова конкуренція, це будь ласка. Якщо якісь амбіції не підкріплені фаховістю чи призначеністю, це друге питання. Ну і третє, найважливіше, варто розуміти, що теперішні молоді, успішні офіцери, як ми, ми і командувачі, вони ж викристалізувалися чи створилися під командою тих, тих самих генералів, які їх просували по службі, які їх підтримували в свій час і комунікували з ними. Тому я кажу, політичне відкидаємо в сторону, професійно працюємо, є помилки, є відповідні органи, хай над цим працюють. Президент має рішення приймати, призначати, звільняти як верховний головнокомандувач, що командувачів, що ком...
відповідних керівників структурних підрозділів не там через силу Фейсбуку, а в нього абсолютно велика кількість повноважень це робити на своє рішення. По-перше, призначення такі, скажімо, стратегічного рівня, вони все одно приймаються коли колегіально на ставці головнокомандувача, вивчається досвід людини. Тому, якщо емоційну сторону відкидаємо і переходимо до професійної, до такої, та воно зразу стає нудно, бо тут треба дуже багато роботи провести, дуже е, нудної.
Пане Іване, так. Я вас зрозумів, я хотів би просто додати глядачам, нагадати, е, є виважена думка, виважений погляд, якщо є необхідність розібратися в цій ситуації, на сайті «Української правди» перша заміна в команді Сирського, за що звільнили Содоля і чого чекати від Гнатова. Я залишу посилання на цей матеріал в описі цього відео. Дякую вам за коментар. Часу мало, а хотілося б спитати вас, ну, по-перше, про оперативну ситуацію на фронті. Траса, до якої наближаються вороги на Покровському напрямку, наскільки там небезпечно, що у Часовому Яру, оці найбільш гострі ділянки фронту. Прокоментуйте, будь ласка.
Почнемо з того, і це завжди на цьому варто от якраз наголошувати, що активність російських військ на лінії фронту прямо залежна від політичних викликів, перед якими стоїть путінський режим, що всередині в Росії, що на геополітичній арені. Зараз агресивність і інтенсивність російських військ у стратегічному чи військовому плані вона не оправдана. Такі втрати, які несуть вони щоденні, навіть те, що звітує наш Генеральний штаб, те, що ми бачимо в доступі в мережах соціальних груп мереж, ми бачимо, які, які шалені втрати, які безперервні роз, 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 від наносять вони. Це е, свідчить про те, що активність бойових дій як і була, а досить жорстка, так і триватиме. Зрозуміло, що Харківщина – це намагання ворога, перш за все, зайняти території, з яких їх вибили під час українські війська під час харківського контрнаступу, Часів Яр і е, Вугледар, Покровськ – це напрям, це Донецький напрямок, це теж зрозуміло, що ворог намагається з флангів охопити Донецьку область. Ми пригадуємо недавно і атаки на Торецькому напрямку, тобто це, умовно кажучи, лобові. Чому? Бо Донецька область для ворога – це завдання зараз, якщо вони, вони планують її зайняти, для того, щоб сформулювати якусь хоча б одну з обґрунтованих тез їхнього С В О цього на третьому році війни, мовляв, от одне з завдань виконано, тепер можна передишку, можна йти на політичні якісь дискусії. Південь, він активний, тому що ворог бачить, наскільки ефективно нам вдається знищувати їхню систему протиповітряної оборони, Вони розуміють, що вони мусять там концентрувати війська, які по великому рахунку, якщо втрачають підтримку з повітря, стають з урахуванням навіть географічного розташування і глибини полоси окупованої материкової території України на півдні, для них є дуже загрозливою. Тому вони там намагатимуться безперервно атакувати для того, щоб її розширити. В цілому стратегічний задум зрозумілий і в свою чергу, знову ж, і протидія наша ж така сама, успіхи, якщо і є десь часткові на тактичному рівні. Між іншим, у нас теж є успіхи наших побратимів, і тут така, можна сказати, як і, знаєте, статична лінія фронту свого роду, так і безпосередньо на лінії зіткнення. Вона досить динамічно і часто міняється там на тактичному рівні в плані зайняття окремих опорних пунктів чи навіть окремих е, населених пунктів, але знову ж це там населені пункти, дуже інколи важко їх назвати, з урахуванням тих руйнувань та і тої кількості житлової забудови, яка насправді була там ще навіть до моменту підходу лінії фронту.
Добре, а ви раніше говорили, що зе ес у мають успіхи на Харківщині, а от Генштаб каже, що ситуація там загострюється. Що на Харківщині конкретно з контрнаступом, ну таким ситуативним, чи можливо росіян посунути за лінію кордону, там, де вони ще, по суті, два місяці тому були?
Теоретично так, а практично потрібно багато о, сил і засобів. Знову ж питання, е, потрібно заради потрібно, чи дійсно це має при воно враховується з, з військової, там, оперативної, стратегічної точки зору. Успіхи, а звільнити ворог спробував зайти там майже в сімдесят відсотків Вовчанська, а викинути і зараз максимум займає тридцять відсотків. Це не успіх, це великий успіх. А оточення російських військ на агрегатному заводі, хіба це не успіх? Це величезний успіх. В межах одного батальйону потрапило в оточення. Це дуже серйозний показник, це дуже серйозні успіхи. Спроба ворога прорватися в глибину до Харкова на глибину там до тридцяти кілометрів, а максимум зайшли на півночі Харківщини на п'ять-вісім кілометрів. Хіба це не успіх? Це успіх наших Збройних сил. Я тому й кажу, знаєте, немає кольорових барв чи чорних-білих. Наразі, насправді, події на лінії фронту відбуваються такі е, різні сірі тональності чи в різні зміні, різні сірі гамі. На жаль, така правда. Вона не емоційно не будоражить, вона дуже серйозна, вона насправді і трагічна водночас, і є свої успіхи, і поразки. Але ми знову ж, це, якщо відкидаємо на емоційному рівні, розглядаємо ситуацію в плані так, тактико-технічних там характеристик зброї, тактичних чи стратегічних задумів, чи оперативних задумів обох сторін. Тоді ми можемо це оцінювати професійно і можемо говорити, що дійсно Харківщина – це дуже невдалий напрямок, півні, Північна Харківщина – невдалий напрямок, який обрали для себе росіяни. Це далося в знаки, між іншим, і поспіх проведення їхньої операції, і вибудування серйозної глибини логістики, і неешелонованість їхніх військ, бо вже які на третій чи на п'ятий день вони в цю сторону з Покровська перетягали частини військ для підсилення. І, і звичайно, що е, ситуація зараз, ворог теж намагатиметься контратакувати, намагатиметься там накопичити сили. Вони ж розуміють, що між Вовчанськом і Липцем, це ми навіть якщо подивитись по карті, я кажу вже по карті, я не кажу по обстановці, ми бачимо, що там є серйозна загроза для росіян, що їх можуть РОЗСІКТИ навпіл. А це вже два угрупування потраплять, можуть потрапити якесь з них в оточення. А тоді агрегатний завод взагалі для них буде дитяча прогулянка. Тому вони, звичайно, на цьому напрямку будуть накопичувати сили і засоби. Знову ж, накопичуючи на цьому напрямку свої війська, вони їх не можуть застосувати на Сумщині. Пригадуємо з вами, що завдання стояло там перші два-три дні зайняти е, Харківщину, а потім Сумщина, розширяти лінію фронту. Тобто, якщо ми розглядаємо в такому плані, то ми розуміємо, що дійсно успіхи є і великі. Так, на жаль, вони супроводжуються втратами, загиблю, є потреба в збільшенні боєкомплекту, збільшенні, розширенні логістики, поставок, перекидання резервів, задіяння додаткових сил. Це велике навантаження, це величезна робота, яка насправді відбувається, так би мовити, за кадром, але вона не, не менш значима, аніж та, яка ведеться на полі бою. Тому е, зараз дійсно лінія фронту, я повторюсь, вона по всій лінії, по суті, дуже динамічна, дуже активна, але е, говорити про якісь стратегічні зміни на ній зараз не розглядається.
Пане Іване, я маю вас ще спитати, анонсував, коли вітався, спитати про корейців. Південні корейці, ті ві Chosun, медіа Південної Кореї, повідомляє, що Північна Корея, ка ен де ер, може відправити інженерні війська на окуповані території України. На цьому тлі маємо ще інформацію від учора про те, що адміністрація Байдена розглядає можливість зняти заборону на розгортання американських військових підрядників в Україні. Загалом виглядає як щось надзвичайно, ну, дивне, історична подія. Американці і північні корейці можуть зустрітися на нейтральній території. А, але якщо без іронії, наскільки все це ймовірно?
Наскільки це є вершина айсберга, скажімо так. По-перше, сама Північна Корея – це скільки двадцять п'ять мільйонів населення. З урахуванням реальної їхньої там внутрішньої сегрегації і внутрішніх там своїх нюансів і низького технологічного розвитку Кореї, е, говорити про те, що їхні інженерні війська можуть зайти в Україну і там вплинути на переломний хід подій, чи вони настільки технічно оснащені, що вони, скажімо, дадуть Росії вивільнити якусь частину військ для того, щоб застосувати на передній лінії. Що інженерні війська можуть будувати в глибині території Росії? Ну, ще й корейські, так?
Фортифікації.
Добре, комунікація з ними, спілкування, поставка, то як вони мають це робити, як буде інженерна думка розглядатися, як російська, значить російські фахівці мають контролювати. Тобто це прийде чорна робоча сила, які завдання буде копай лопатою, навіть за ескаватор не посадити, чи це будуть фахівці.
Так.
Ну, з таким ефектом, без такої помпи можна набрати он в Африці і набагато е, менші гроші, і не зобов'язуючись на державному рівні, не даючи ніяких гарантій. Якщо ми говоримо про такий, знаєте, найпро, ну, шлях найпростіший чи найменшого спротиву. Питання, чи ці корейці не будуть маскою чи ширмою для якихось фахівців інших країн, які, скажімо, там антропологічно можуть бути їм схожі. Це вже питання дуже серйозне. Я просто навіть не хочу називати по країну, про яку я зараз думаю, хоча як це, ми всі вже догадалися, про що розмова насправді. Це оце інше питання, оце серйозне питання, бо знаємо, що на Корею має серйозний вплив Китай. І призначення їх, от тих перших північно-корейських пташок, горобчиків оцих, які сюди можуть прилетіти, зовсім інше питання, які вони прокладають шлях. І до цього потрібно відноситися серйозно. І не дивно, що американці так серйозно і швидко відреагували. Тоді, як ми пригадуємо всі там заявки північнокорейців про ядерні удари, ну, сприймалися американцям, а що? А, уда, а, ну добре, удари, ладно, добре, гаразд, хай там собі китайці, ті е, корейці щось там удари обіцяють північнокорейці. А тут, здавалось би, така проста річ, а яка серйозна і така швидка реакція. Можливо, розвідки мають більшу інформацію, для чого ці інженера, висококваліфіковані в лапках північнокорейські фахівці прийдуть інженерію нам будувати, коли не в себе на, фан... на парадах. Ми це теж бачили, та фанерні роблять ті фанерні машини роблять, тобто і фарбують у кольорі. Так що тут питання таке, питання дійсно досить серйозне, досить подвійне і двояке. Заради інженерів і просто заради снарядів турне Путін би не робив.
Дякую вам за розмову. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів Збройних сил України, був моїм співрозмовником.
Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую, що ми, звісно, продовжуємо слідкувати за розвитком подій на лінії бойового зіткнення, і аби надалі у нас була така можливість, долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику, тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.